Виконуємо номер 22 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» або інтегрованого курсу частина 1 «Математика 7», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Округліть числа. Завдання перше. 7,25, 3,739, 8,3 і 9,5 до десятих. Завдання друге. 5,713, 9,8999 десятитисячних, 4,115, 8,718 до сотих. Завдання третє. 7,389, 4,5, 9,93, 7,38 до одиниць. І четверте. 135,72, 431,431 тисячна до десятків. Приступаємо до виконання. Перше завдання округляємо до десятих. За десяте відповідає цифра 2, праворуч стоїть цифра 5, тому число десятих збільшуємо на одиницю. Отримали 7,25, наближено дорівнює 7,3. Наступне число за десяті відповідає цифра 7, праворуч стоїть цифра 3, число десятих не збільшуємо. Отримали 3,739 наближено дорівнює 3,7. За десяті відповідає цифра 0, праворуч стоїть цифра 3, число десятих не збільшуємо. Отримали 8,3 наближено дорівнює 8,0. За десяті відповідає цифра 0, праворуч стоїть цифра 5, число десятих збільшуємо на одиницю. Отримали 9,5 наближено дорівнює 9,1. Завдання друге до сотих. За соті відповідає цифра 1, праворуч стоїть цифра 3, число сотих не збільшуємо. Отримали 5,713 наближено дорівнює 5,71. За соті відповідає цифра 9, праворуч стоїть також цифра 9, тому число сотих збільшуємо на одиницю.
Отримали 9,8999 десятитисячних наближено дорівнює 9,90. За сотні відповідає цифра 1, праворуч стоїть цифра 5, число сотих збільшуємо на одиницю. Отримали 4,115 тисячних наближено дорівнює 4,12. За сотні відповідає цифра 1, праворуч стоїть цифра 8, число сотих збільшуємо на одиницю. Отримали 8,718 тисячних наближено дорівнює 8,72. Завдання третє до одиниць. За одиниці відповідає цифра 7, праворуч стоїть цифра 3, тому число одиниць не збільшуємо. 7,389 тисячних наближено дорівнює 7 цілих. За одиниці відповідає цифра 4, праворуч стоїть цифра 5. Число одиниць збільшуємо на 1. 4,5 наближено дорівнює 5 цілих. За одиниці відповідає цифра 9, праворуч стоїть також цифра 9. Число одиниць збільшуємо на 1. Отримали 9,93 наближено дорівнює 10 цілих. За одиниці відповідає цифра 7, праворуч стоїть цифра 3. Число одиниць не змінюємо. Отримали 7,38 наближено дорівнює 7 цілих. І четверте завдання до десятків. За десятки відповідає цифра 3, праворуч стоїть цифра 5. Число десятків збільшуємо на одиницю. Отримали 135,72 наближено дорівнює 140 цілих. За десятки відповідає цифра 3, праворуч стоїть цифра 1, тому число десятків не збільшуємо. Отримали 431,431 тисячна наближено дорівнює 430 цілих. Номер 22 із підручника «Алгебра 7» або інтегрованого курсу частина 1 математика 7 виконано.